Ось так вона стоїть на столі. Тобто, коли клієнтка сідає і кладе ручку, то ліхтик у неї лежить повністю на підставочці, і вам, як майстру, теж зручно, що ручка дуже розслаблена, і ви можете спокійно працювати з нею. Якщо у вас одна лампа, то ви ставите її ось сюди, це теж дуже зручно. Ось клієнтка сидить, дуже зручно. Якщо у вас дві лампи, то на сторони ви ставите лампочки ваші, а посередині клієнтка може спокійно сидіти, одну ручку ви працюєте, а іншою ручкою вона може спокійно дивитися у свій телефон, не нагибаючись і не заважаючи вам. Це дуже зручно. І якщо вже зовсім стомлена клієнточка, то вона може, поки ви працюєте, вона може і поспати. Стосовно висоти цієї манікюрної підставочки, вона дуже зручна і підходить як для врізної витяжки, так і настільної. Тобто пилючка буде всмоктуватися в витяжку, а не падати на стіл. Отже, я розказала, в чому переваги цієї крутої підставочки. Мінусів я не знайшла. Вона ідеально зручна як для вас, як майстра, так і для клієнта. Тому раджу однозначно, купуйте, це дуже крута помічниця в вашій роботі.